Як не п'єш узвару, то ти не з Карпат. Берем 200 грамів сушених яблук, 100 грамів груш, 50 грамів слив, 50 грамів родзинок. Заливаємо літром води, ставимо на вогонь. Варимо 30 хвилин. Додаємо 2 ложки меду. А можна і цукру, як душа просить. Настоюємо 2 години. Або поки не вистигне, але я не чекаю. Подавати можна з чим завгодно. Але з варениками то вже як на свято. Узварчик, що душу гріє. І нічого більше не треба.